Цього разу ми продовжимо розмову про клинкову зброю. В минулих випусках я вже розбирав теми шабель, кинжалів та мечів. Настала черга поговорити про ножі. Але не просто ножі. Мова піде про різноманітну довгоклинкову зброю, яку конструктивно можна вважати дуже великим ножем. Іноді навіть дворучним. Месери, фальшиони, дюсаки, інша зброя самооборони для простолюду в сьогоднішньому матеріалі. Тож з вас лайк, коментар, підписка, якщо тут вперше. І починаємо. Мессери, корди, дюсаки. Ціла група клинкової зброї, схожої за конструкцією та застосуванням. Чому я називаю їх великими ножами? Звучить як щось очевидне, але давайте я нагадаю, що таке взагалі ніж і чим він відрізняється від інших клинкових інструментів. Ключова відмінність ножа – одне лезо. У кинжалів та мечів леза два. У шабель чи ножів лезо лише одне, а з іншого боку знаходиться товстий обух. Клинок може бути як прямим, так і викривленим, мати виражене вістря чи ні, але лезо завжди одне. Це ключова риса. Також особливою є конструкція руків'я. Зараз мова не йде про складні ножі, там зовсім інша система. Але якщо говорити про звичайний ніж, то хвостовик його клинка, як правило, не сильно вужчий за сам клинок. На мечах та шаблях хвостовик порівняно тонкий, на нього надягається трубка руків'я і фіксується навершям чи п'ятою. На ножах же хвостовик – це і є руків'я. Найпростіша конструкція – це дві накладки на хвостовику з дерева, кістки чи іншого матеріалу, закріплені штифтами. Гарда може бути, може не бути, навершя, як правило, немає. Така конструкція ножа принципово не змінилась і сьогодні. Ви можете бачити її на кухонних ножах та на безлічі інших інструментів. Вона набагато простіша, дешевша і доступніша, ніж, наприклад, на мечах чи кинжалах. Якщо в умовах середньовіччя ви з тих чи інших причин не можете мати меча, то чому просто не взяти ножа побільше? Ну, сантиметрів 70, нормальний такий ніж в господарстві згодиться. Думка логічна, власне, так і утворились наші сьогоднішні піддослідні. Про мессери та корди існує думка, що це зброя, яку вигадали після заборони на масове носіння меча. Зізнаюсь, я сам так думав деякий час. Але трохи почитавши різні статті, знайшов дещо іншу інформацію. Версій тут декілька, і скоріш за все, всі ці передумови спонукали виникнення такої зброї. Заборона на носіння меча певними групами людей дійсно існувала, проте робилось це зовсім не для того, щоб зменшити випадки різанини на вулицях. Уявімо, в умовному середньовічному місті забороняють носити меч всім незнатним людям. Незнатні люди такі: ок, тоді носитимемо ножі, великі ножі, іноді навіть дуже великі. Часто я зустрічав думку, що месер – це така кмітлива відповідь простолюду на спробу заборонити їм носити зброю рівну мечу. Якщо сприймати це так, виникає питання, що заважає заборонити носіння і великих ножів?
Мабуть, нічого. Та не забороняли. Чому? Бо справа не у безпеці на вулицях. Але були норми етики та традиції. Меч був атрибутом знатної людини. Нагадаю, знаттю в середньовіччі вважався клас людей, що володіє землею та воює за неї. Саме воює і вміє це робити. Тобто меч мав демонструвати статус людини, її приналежність до воїнського стану. Якщо меча носить просто багатий купець, рано чи пізно знайдеться бажаючий перевірити, наскільки добре він ним володіє і чи достойний такої честі. Це приблизно те саме, як сьогодні ходити в камуфляжі ЗСУ, не служачи в армії. Теоретично можливо, купити форму не проблема, але це заборонено, бо форма означає певний статус, як меч в умовному 16 столітті. А раз носити меча з метою самооборони просто так не можна, а щось мати таки треба, поступово дійшли до думки, що просто збільшити ніж до співставних з мечем розмірів. Є ще й друга думка. В середньовічних містах все виробництво було розподілене між цехами. Цехи були об'єднанням ремісників певної професії, як гільдії у торговців чи ордени у монахів та лицарів. Цех був спільнотою споріднених професіоналів, де вибудовувалась певна політика з виробництва та продажу певних груп товарів. Зброярі теж мали свої цехи. В рамках цеху кожен зброяр мав виконувати певні умови та правила, стандарти якості, ціни, що виробляти, що ні, які технології та матеріали застосовувати тощо. Якщо я хочу в своїй майстерні виготовляти мечі, я маю бути членом зброярського цеху міста. А якщо я не відповідаю вимогам цеху, виготовляти мечі в місті я не маю права. От якщо я виготовляю, наприклад, ремісничі інструменти і є членом цього цеху, я спокійно можу робити великі ножі, бо це ж не мечі, і дозвіл зброярів наче й не потрібен. То й що ще 120 сантиметрів, ніж же? Ну і третя причина, що доповнює дві перші. Ніж набагато менш технологічна зброя, ніж меч. У нього простіша геометрія клинка, простіша технологія його створення, дешевший метал, примітивніша конструкція ефеса. Ножа не балансують так точно, як меч, не підганяють його під анатомію бійця. Коротше, він набагато простіший та дешевший. Тому месери стали своєрідними мечами для бідних. Їх носили небагаті містяни, слуги лицарів, солдати та інші люди, які не могли собі дозволити меч. Поєднання порівняно низької ціни та непоганої ефективності зробили різні варіації великого ножа поширеною міщанською зброєю. Слово «месер» німецьке, означає ніж. Справді, месери виділяє форма клинка з одним лезом, як у ножа. Фактично, месери та корди і були просто збільшеними в розмірах ножами. Конструкція месера дуже проста. Клинок і руків'я виготовляється з цільної полоси металу, на яку в місці руків'я кріпляться дві дерев'яні пластинки на заклепках чи штифтах. У месерів була гарда, як у меча. Характерною рисою був нагель, перпендикулярний виступ біля гарди для додаткового захисту руки. Наверші, як на мечах, зазвичай не було. Загальна довжина месера приблизно до 80 см.
Є ще інша назва – корд. Принципово від месера він майже не відрізняється, просто так називали таку зброю ближче до Східної Європи. Носили месер як цивільні, так і, наприклад, небагаті найманці. Ідею замінити дорогий меч дешевшим, але ефективним великим ножем зацінили німецькі ланскнехти. Ми уявляємо їх собі як досить багатих найманців, та не всі були такими, особливо на початку служби. Серед ланскнехтів часто застосовували великі дворучні мечі. І от хтось розумний вирішив довести месер до таких розмірів. Так з'явився гросмесер – ніж розміром з лонгсворд. Він має довгу гарду, часто кільце для захисту рук чи нагель. Довге руків'я на три долоні, виконане по принципу ножа, двома накладками та штифтами на широкому хвостовику. Навершя часто не було. Гросмесер мав гірший баланс, ніж лонгсворд, і він менше придатний для складних фехтувальних технік. Проте має страшенний рублячий удар і в умілих руках є грізною зброєю. Гросмесер носили як зброю самооборони. На полі бою застосовували так само, як і цвайхандери, в загонах, призначених для прориву пікінерського шикування. В основі бою гросмесером лежить техніка лонгсворда, але ідентична вона лише в базових моментах. У гросмесера немає хибного леза, лише обух. В лонгсворді багато колючих ударів і ударів хибним лезом. Відповідно, доводиться адаптувати техніку до особливостей зброї. Дещо віддалено, деякі прийоми нагадують принцип роботи шаблею, коли парирування відбувається рухом знизу вверх, а подальший удар зверху вниз. Будучи дешевшою, але не менш ефективною альтернативою великим мечам, гросмесер або великий ніж полюбився ланскнехтам та іншим піхотинцям буремного 16 століття, а також як зброя самозахисту в дорозі. Фехтування прийнято вважати справою благородних, але реальність середньовічних міст та доріг диктує свої умови. Найбідніший простолюд теж мав при собі найрізноманітнішу зброю самооборони. Типів такої зброї було багато, але якщо звести все до одного знаменника, все це були різні варіації великого ножа різної форми. Найпростішою та, мабуть, найекстравагантнішою зброєю були дюсаки. Про них і піде мова далі. Дюсак є найдешевшим способом озброїтись клинковою зброєю для середньовічного містянина чи селянина. Він являє собою великий ніж з широким, часто загнутим клинком, біля 70 см довжиною, хоча, звісно, розміри могли бути дуже різними. Хвостовик клинка такого ножа робили довгим і закручували, утворюючи з нього ж захисну дужку ефеса, що прикривала пальці. Сам хвостовик обмотували шнуром чи робили дерев'яну накладку, формуючи руків'я. Часто дюсаками називають тесаки, що мають схожу форму клинка, але мають повноцінний ефес. Виходила така собі шабля для бідних.
На гравюрах дюсаки часто зображені як навчальна зброя, виготовлена з дерева та товстої шкіри. Такі навчальні дюсаки були популярною тренувальною зброєю, дешевою та практичною, бо техніка боя дюсаком повністю підходить для іншої подібної зброї, зокрема кордів та месерів. Тому всі, хто хотів навчитись захищати себе великими ножами, як основу вивчали саме дюсак. Своєрідним мостом між ножами та мечами можна вважати фальшиони. Це коротка клинкова зброя, відома ще з 12 століття. Особливістю фальшионів є суттєве розширення клинка біля вістря. Лезо було лише одне, причому на ударній частині міг знаходитись вигин чи навіть незвичної форми дзьоб. Фальшион зовсім не фехтувальна зброя, бо по балансу він радше нагадує сокиру. Та удар такою зброєю дуже потужний. Окрім рубляче-ріжучого ефекту, фальшиони мають і потужну заброньову дію, працюючи як ударна зброя. Саме тому з поширенням латного обладунку фальшиони набирали популярність як зброя піхотинця. Найдешевші фальшиони могли робити так же, як і дюсаки, загибаючи хвостовик і утворюючи руків'я. Але клинок був прямим, широким, часто без вираженого колючого вістря та зі значно зміщеним балансом вперед. Пізні фальшиони вже мали повноцінний мечовий ефес, але клинок на зразок мачете. Звісно, тримаючи фальшион в руці, багато хто теж думав, що краще фальшиона може бути лише великий фальшион. Ще з 13 століття є зображення гранд-фальшионів. Принципово та сама штука, але довжиною до 130 см із великим руків'ям. Якщо вірити зображенням з Біблії Мацієвського, така зброя цілком могла прорубати кольчужні лицарські обладунки того часу. Гранд-фальшион можна вважати одним з найбільш ранніх європейських прототипів дворучної клинкової зброї. З мечовими ефесами я їх не бачив, тільки у варіанті із загнутим хвостовиком. Часто гранд-фальшиони мали дзьоб. Якоїсь фехтувальної техніки під нього немає, це більше силова зброя масового бою. Щоб користуватись такою зброєю, як великі ножі, потрібно мати навички. Це вам не спис, де просто направив у бік ворога і тикнув. Потрібно знати основи фехтування, роботу ніг, правильно бити і парирувати, ухилятись, вміти в боротьбу. Звісно, в реальності більшість власників великих ножів всього цього не знали, тому їх застосування часто нагадувало дуже грубу бійку. Проте німецькі майстри фехтування приділили цьому питанню значну увагу. У фехтбуках Йохіма Мейера та Пауля Гектора Майера фехтування дюсаком детально досліджене. Більш того, воно вважається основою для подальшого освоєння бою одноручною зброєю. Переважно техніка ґрунтується на швидких рублячих ударах та кистьових перекладках, що дуже нагадує східноєвропейське фехтування шаблею. Та за рахунок того, що дюсак короткий, в техніці є елементи боротьби та ножового бою. Часто зображують ефектні кидки через стегно чи інші подібні прийоми.
Дюссак вимагає досить сильно зближуватись з опонентом, тому важливо вміти битись в клинчах. Також, окрім чисто фехтувальних технік, слід володіти принципами боротьби в партері, основами рукопашного бою. Якщо вам буде цікаво, зроблю окреме відео про бій дюсаками з поєдинками, прийомами та технікою. Якщо хочете таке відео, пишіть в коментарі. Великі ножі, такі як месери, дюсаки, фальшиони та корди, були придумані вимушено, як альтернатива мечам. Та з часом еволюціонували у самодостатні типи зброї зі своєю технікою, фехтуванням, майстрами, елементною базою. Досить багато технік міщанської самооборони з ножами дійшли до наших днів у старовинних фехтбуках, і сьогодні, за бажання, їх теж можна засвоювати. Зрештою, простолюд у містах виявився не менш підготовленим до поєдинку, ніж куртуазне дворянство. Якщо відео було цікавим, не забудьте лайкнути його та, можливо, показати друзям. Дякую тим, хто підтримує гривнею нашу роботу. Завдяки вам ми продовжуємо роботу над новими випусками. Попереду ще багато цікавого. Долучитись до підтримки можна за посиланнями нижче. Цього разу в мене все. Але побачимось ми знову зовсім скоро. До зустрічі!